Слідуючий томат у нас був на випробуванні, це томат Оранж. Ось така помаранчева сливка. Бачите, яке гарненьке забарвлення. Сливка має вагу, зараз дивимося, у нас 86, там, 90 грамів. Сливка, сам кущ має велике навантаження, дуже багато китиць і кожна китиця дуже-дуже добре завантажена. Тепер ми його зараз візьмемо, теж розріжемо, покажемо, який він всередині. Ось бачите, яка м'якоть всередині. Так. Ось такий з поверхні, гарний такий колір. І дуже смачний. До речі, ще хочу вам розповісти, що він дуже добре зберігається і транспортується. Це також індетермінантний томат, який пристосований для вирощування в теплицях.